Він знайшов цей конверт у старій куртці батька через 3 роки після похорону. Усередині було лише одне речення, яке перевернуло все його життя. Петро не любив ту куртку. Вона пахла холодом, гаражем і минулим. Він збирався віддати її на благодійність, але рука намацала у внутрішній кишені щось тверде. Конверт, без марки, без адреси, лише його ім'я, написане знайомим, трохи кривим почерком. Сину, якщо ти це читаєш, значить, я так і не наважився сказати це вголос. Петро сів просто на підлогу. Батько завжди був мовчазним. Не обіймав, не питав, не вчив, як правильно. Просто був поруч. Або здавався таким. У листі не було довгих пояснень, лише правда. Про те, що батько боявся зіпсувати життя порадами, що помилявся сам і не хотів тягнути сина за собою, що кожен його мовчазний вечір був не байдужістю, а страхом зробити гірше. Я не навчив тебе словами. Сподіваюсь, ти зрозумів прикладом, і якщо колись станеш батьком, будь сміливішим, ніж я. Петро довго сидів, стискаючи лист. Уперше за багато років він не злився. Він зрозумів. І того ж вечора подзвонив своєму синові. Без причини, без моралі. Просто сказати «Я тебе люблю». Бо іноді найважливіші слова доходять до нас запізно, але змінюють не минуле, а майбутнє.